Сполучені Штати не змогли виграти золото на всіх Олімпійських іграх.
Було жахливо і бачити це, і бути частиною цього.
Вони нас взули.
Панувала така думка, що ми кращі лише тому, що ми американці.
Ми були групкою гравців, яким сказали: виграйте нам золото. У нас цього відчуття вже не буде.
Ми мали стати командою за два тижні.
Я нервував.
Не всі вони були командними гравцями.
Занепокоєння було, тому ми поповнили команду Кобі Брайантом.
Якщо ви стежите за баскетболом, то вам відома назва цьогорічної команди – Redeem Team.
Redeem Team.
Redeem Team. Ми можемо виконувати брудну роботу задля перемоги.
Я був молодий, але розумів, має бути взаєморозуміння.
Інакше взагалі б нічого не вигоріло.
Кобі сказав: втомився дивитися, як ви програєте. І я такий: оце так зарядженість. Те, що нам треба.
Це те, про що ми мріяли.
Треба було показати світу багато чого, не лише баскетбол.
Це змінило уявлення про баскетбол в Америці. Один з найкращих матчів для мене.
Шанс реабілітуватися. Красунчик у команді я. Людям подобаються мої охоронці, розумієте мене?